Я не фанат зими, не дуже люблю цю пору року. Тому якщо буде отака, мені прям це добре. Можливо, навіть це осіння погода зараз більше, тому, а в березні ще лежить сніг, тому мені здається, десь на місяць змістилося.
тридцять першого грудня у Полтаві туманна погода із плюсовою температурою.
Я застав той час, коли ми в дитинстві зимою каталися на санчатах. І було багато снігу. Таких зим в дитинстві, зовсім в дитинстві, я не пам'ятаю. Як вчився в інституті, ну, вже було таке, що дощ йшов на Новий рік. Ну, ось маємо <laughs> те, що маємо. Останні роки взагалі без снігу.
Нині погода на вулиці характерна для листопада, а дві тисячі двадцять четвертий загалом виявився найтеплішим за весь період спостережень.
Середньорічна температура вперше перетне позначку в одинадцять градусів при кліматичній нормі у вісім градусів. Також цей рік був одним із найсухіших за весь період спостережень. Бездощовий період в ньому цього літа тривав більше ніж сто днів. Всі місяці цього року були на два-три градуси теплішими за кліматичну норму. Можу сказати, що найбільш, найтеплішим за весь період спостережень був квітень. Хвилі тепла в цьому році були дуже довготривалими і відбувалися в усі місяці року, не тільки влітку.
Природа не має поганої, поганої погоди. Е, Зазвичай хочеться снігу, це ясно. Але маємо, що маємо. Тому будемо радіти тим, що у нас мирне небо. Ну, у Полтаві зараз тихо. Тому ну, сподіватися на краще.
Сильних морозів у Полтаві та області поки не прогнозують. При цьому на початку січня погода дещо зміниться.
Перше та друге січня залишаються дуже теплими, хоча і не поставлять температурні рекорди. Очікуємо два-сім градусів тепла у денні години, очікуємо невеликі опади і зниження температури, проте до нуль п'яти градусів морозу, не до сильних морозів.
Дарина Литвак, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.